двісті тридцять дев'ятий день повномасштабного вторгнення. Україна переходить на тотальну економію енергоресурсів. Таке рішення прийнято у зв'язку з тим, що окупанти за останні декілька днів встигли пошкодити значну частину підприємств української енергетичної інфраструктури. Оскільки це єдина система усіх українців, незалежно від місця проживання, просять відповідально поставитись до ситуації та свідомо долучитись до економії електроенергії. Зокрема, Офіс президента закликав українців в усіх областях обмежити використання енергозатратних приладів з сьомої ранку до двадцять третьої години. Чернівецька область не є виключенням, тож буковинців також закликають звернути увагу на обмеження.
Шановні буковинці, наша енергосистема зазнала ракетних атак країни-терориста. У зв'язку з цим запроваджено графік відключення і обмеження споживання електроенергії по всім регіонам нашої країни. У Чернівецькій області їх застосовуємо до об'єктів першої та четвертої черги, тобто це великі промислові підприємства. Звертаюсь до всіх підприємців нашого краю. Поставтесь відповідально до питання споживання електроенергії. Заощадливо використовуйте освітлення, вимкніть все зайве, відмовтесь від використання зовнішнього освітлення та всіх вивісок. Інакше Чернівціобленерго буде вимушене застосовувати графік примусових відключень. Також повідомляємо, що ми змушені обмежити використання вуличного освітлення. Буковинці, заощадливо споживайте електроенергію. Разом допоможемо енергетичному фронту нашої країни.
Тож від сьогодні в місті планують вимикати вуличне освітлення з двадцятої години вечора до сьомої тридцять ранку. Чернівчан просять бути обережними та врахувати відключення, плануючи свої справи. Крім того, сьогодні в місті був обмежений рух тролейбусів. Втім, таке рішення було тимчасовим. Тролейбуси зупинили під час повітряної тривоги задля зменшення навантаження на електромережу. Заступник міського голови Ігор Крохмаль пояснив, що такі дії були одноразові. Для чого прийняли таке рішення та що це дасть для інфраструктури України, в прямій мові заступника.
Насправді, в ситуації, яка зараз в цілому в країні, ми так само і всі комунальні підприємства міста шукають всі можливості для того, щоб максимально на прохання і на потребу в цілому оператора енергетичних систем економити електричну енергію. Відповідно, ми шукаємо такі самі можливості. Сьогодні було за потреби призупинено подачу струму на мережу, що обслуговує тролейбусне управління, порядка до сорока хвилин. Проводилися технологічні роботи з перепідключень станцій, що дасть нам змогу економити певну кількість кіловат кожної доби.